Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Богодухівська народна варта. Підписуйтесь на наш канал «Об'єктивна Слобожанщина» з Ігорем Кривенко. Будемо разом спілкуватися і вирішувати, що далі нам робити, як далі жити. Сьогодні тема у нас буде цікава, я думаю. Ну, але перед тим, як почну основну тему, хочу відповідати, до мене звертається багато глядачів та й просто знайомих з питанням щодо старост в Богодухівському районі, яких сократили. Як на моє особисте переконання, абсолютно, абсолютно вірне рішення. Я б їх взагалі всіх розігнав, вибачте, з чортової матері. Толку з них ноль. Ноль. І один фігурант, староста, це Олексенко. Ми за нього сьогодні будемо розмовляти. От. Ну, перед цим хотілося б сказати, чому саме старости вони не потрібні? Не потрібні з однієї причини, вони ще зараз взагалі нічого не роблять. Якісний склад старост не то, що на нижньому уровні, а рівні, а взагалі ноль. Якби це були дійсно патріотичні люди і прийшли реально працювати, то можливо б це було нормально. Але не з цими людьми. Ну, може, там пару чоловік є, але це ерунда це все. Ви знаєте, в місті у нас працює, по місту займається там Богодухів житло, коли зараз господар, є там Рябка, який заступник міського голови. Ми бачимо, які є зміни на покращення. До речі, ви знаєте, 10 років, якщо не більше, писали, зверталися про вулицю Набережну, тому що там пішоходи ходять з усього району, там район Залужок, Мусійки, ну і дуже багато населення, так постійно, як ідуть дощі, калюжі. Писали ми і Олексенко Наталії, ну це взагалі ні о чому, це просто нульова. Голову писали, собирали підписи. І що? Нічого не було зроблено. Нарешті, зараз ми бачимо той невеличкий відрізок, де стояла калюжа зроблена, щось починається робити. Це дуже, дуже, дуже якби приємно за цим спостерігати. І, звісно, я впевнений, до цього приложив руку саме Рябка Роман Олександрович, заступник міського голови. Дякуємо йому. Що касательно селищ, селищних рад. Є перший заступник у Білого, є такий у нас, ви ж знаєте, такого пана, да?
Він був і сільським головою, і тому подобне. Перший у нас заступник. І от у нас є такий же ж перший заступник Стойчик, в якого не майже сама більша зарплата з усіх там чиновників в Богодухівському районі, який ні чорта не робить, сидить по телефону розмовляє. От йому потрібно, він повинен їздити по селам, зустрічатися з людьми і вирішувати їхні нагальні проблеми. В нього є для цього транспорт, в якого немає людей чим добиратися до міста. І він повинен туди їздити щоденно, по всім селам. І в кожному селі должен проводитися прийом, хоча б раз, або хоча б раз у неділю. От тоді будуть вирішуватися всі питання. Не люди повинні йти до влади, влада до людей повинна йти. Оце такий моя відповідь. А нікчемні старости, яких навіть люди місцеві не знають, вони не потрібні. Так що тут п'ятірка. Ну, що Резцов, ви знаєте, дивимося на цього нашого Резцова. Ну, гуманітарний папа, да? Ну, от чисто займається. До речі, цікаво, як до нього попадає ахметовська гуманітарка. Ну, не знаю чому. Ну, не важно, чи я, але він роздає абсолютно виборочно, абсолютно тим, кому вважає за потрібне. Звісно ж, гуманітарка – це зараз тема, яку надає всі держави для людей, для всіх людей, а не для тих, кого Резцов вирішив похвалити за які-то там, я не знаю, моменти. Да? Та займається, ви знаєте, їздив не так давно він в Золочівський район, наш голова адміністрації. Зустрівся з людьми і почав там розповідати, що потрібно податки собирати. Підприємці там і фермера. Фермерою з підприємців собирає податки начальник Богодуховської поліції, Богодуховського району, Жук, як нам повідомляють. Так що їжджай до нього і з ним вирішуй. Податки він захотів. Теж людина ні про що. Те, що він піарить президента, президент, я впевнений, йому така піар такий не потрібен. Він достатньо чітко виконує свої обов'язки. І такі, вибачте за вираження, мудозвон, як Резцов, це на моє особисте переконання, і багато так людей думають, не стоїть навіть ні о чому. Ну, а тепер ми піднімемо основне питання, за яке ми, по суті, сьогодні я вирішив, так сказати, розповісти вам цю тему. Тема, у нас є такий Олексенко, колишній голова сільради, зараз був старостою призначений, там, по Зарябинки і тому подобне. І що відбулося? А відбулося те, що ця людина працювала не один десяток років Получав, звісно, отримав зарплатню, але мало хто знає, що в нього дуже великі проблеми з законом. А саме, майже 20 років тому він був директором одного підприємства сільхозгосподарського. І там була така ситуація. Значить, було ним взято кредити на сотні тисяч доларів під заставу техніки на це господарство. Да? Значить, коротше, кредити ці ніхто не віддав, техніку конфіскували, забрали, продали за безцінь. Було викрадено майже 1500 тонн збіжжя, зерна продано. Була відкрита кримінальна справа проти цього пана Олексенка. І що далі? Ну, ми знаємо нашу прокуратуру, ми знаємо наші суди, продажні до корня. Що вони зробили? Ну, насправді, осудили його, дали навіть йому 5 років реального терміну. Ну, прокуратурі не понравилось це все. Вони сказали, малий термін. Ну, вмісто того, щоб вести і далі розслідування, вони цю справу забрали і 10 років про неї ніхто не чув. Взагалі, тобі ж, він ще вспів побути головою сільради, ну і тому подобне. Ну, ви розумієте, про що. Тобі ж, як ми розуміємо, як ми розуміємо, він з цих украдених грошей в прокуратурі поділився з прокуратурою там і з певними особами, і все, і справа пропала. Ну, в нього працював і вів його справи такий адвокат Колєснік, який показав за декларацією, що він працював саме юристом, не адвокатською діяльністю займав, а саме працював юристом при сільській раді Зарябинки. Отримав зарплату там, а робив за бюджетні кошти послуги цьому ж самому Олексенку. І от тепер, коли зараз держава нуждається в коштах, звісно, діти збирають малюнки, там малюють, збирають копійки, здають для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Ці покидьки на чолі з Олексенком подають скаргу і хочуть з держави взяти мільйон, що нібито пан Олексенко постраждав від того, що його осудили незаконно, не давали йому можливість, і він дуже нервувався, ну і тому подобне.
Ви вдумайтесь, мільйон попросили ублюдки. Ну, суддя Уварова, яка вела цю справу, ну, трошки скинула, сказала, ні, достатньо вам 200 тисяч. Ви розумієте, що робиться? Ні, подали знову апеляцію, сказали, ні, це мало 200 тисяч, треба мільйон. Ви розумієте, що робиться? Що це за потвори у нашому суспільстві живуть? Він просидів, проробив, отримував зарплатню. Ви знаєте, нас наскільки народ, от, люди наші, ну, несвідомі, да? От вони, ну, не дуже дивляться. Знаючи, що цей покидьок скільки зробив пакості для людей, да? От хоча, бачите, в нас люди їм не мішаються в їхні питання. Чого саме за нього зробили в Богодухівській міській раді, хочуть зробити переворот і там змістити всіх. Чому? Тому що цей пан Олексенко, будучи головою сільської ради, роздавав землі. Перший, хто був, це Сергій Федорович Панов, у нього там в основному землі. Потім депутат районної ради Луценко, який його обробляє землі того ж Олексенка. Ви розумієте, він дуже потрібний чоловік, і вони там такий підняли шум і лай, що його зняли, адже там ще ж залишилися землі. Тобто все пов'язано. Цей чолов'яга тепер член балотувався знову ж вже від партії чи, вибачаюсь, від партії Світличної. До речі, куди вони дивляться, хоча б трошки треба розуміти, що за потенційний ваш покидьок на нашу думку і на наше переконання робить там. Ну, хіба що вас такі люди устроюють, тоді да. От така ситуація, шановні. Як з цим бути, я не знаю. Хто в цьому винен? Я впевнений, що винен в цьому прокурор, суддя і, звісно ж, Олексенко, і, звісно ж, його посіпака, адвокат Колєснік, який пропихає ці всі моменти. До речі, ходить в однострої і нібито в гражданській війні не в теробороні, а в самообороні. Ну, нібито, да, отак нам повідомили. От і все. Ну, гроші не пахнуть. От такі в нас покидьки під час війни чим займаються. Чим він страждав оці всі роки, коли, як він виражається, що він страждав. Чим він страждав? Був головою сільської ради. Да, він не змог, може, з'їздити десь там на курорти, в Турцію чи там іще десь, да, ну, звісно, маючи хорошу зарплату і маючи землі, і так як їм нам повідомляють, Луценко йому відстягує за ці всі за оренду. Ну, звісно, він мог би поїхати і в Штати, і куди захотів би, але не зміг, тому що для нього була підписка про невиїзд. Оце чим він постраждав, цей покидьок, на наше особисте переконання. Отак от. І що з цим робити, пане президенте? Що з цим робити? Ваш покидьок, на нашу стопроцентову думку, Резцов цим не займається. Він нібито ходить податки собирає, а насправді він зна, хто податки собирає з усіх підприємців. Він зна. Нам повідомляє, що собирає з усіх Жук, начальник Богодуховського районного відділу поліції. Так що думайте і вирішуйте, що робити з такими главами адміністрації і що зробити з такими начальниками поліції, які розграбовують. І, звісно ж, прокурорами і судами. Ми тільки ініціюємо зміну, очистку. Де вона? Не змін, нікого не міняють, нікого не... Да, форму поміняли в поліції. І все, до побачення. В суддівському хто що зробив? Ні. Прокурори ті самі сидять. Гляньте, на яких автівках вони проїжджають. Підійдіть до Богодуховської прокуратури району, яка зараз на колишній 5. Гляньте, які там автівки стоять. Ти що, за зарплатню вони їх понабирали? Звісно, що таких Олексенко откати получали. Те саме робиться і в поліції. Те саме робить. І в судах те саме. До нових зустрічей, до побачення.